перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Всіх хочу привітати з Новим роком, з прийдешнім роком. Ми його зустріли, ми до нього дожили. Хто його дуже чекав, хто дуже багато молився. Ми його дочекалися, і це саме головне. Всім зичу не втрачати оптимізму, навіть коли його просто вже немає звідки вигрібати. Завжди бути на позитиві, завжди бути добрими, завжди бути веселими, тому що українці нація веселих, невмирущих людей і непереможних теж. Важко нам дуже приходиться. Подивіться, це красива ялинка. Дивіться, яка красива ялинка у нас. З Новим роком, з Новим роком, щастям новим. Я знаю, з яким настроєм зустрічали більшість українців цьогорічний Новий рік. Все знаю. Ми все це знаємо. Я знаю про те, що ми його <clears throat> чекали і надіємося на те, що наступний Новий рік у нас не буде таким, я б не сказала, що ну просто надзвичайно щемливим, тому що кожен згадував своє, своїх, кожен згадував те, про що, можливо, хотів би забути найбільше. Моя мама, наприклад, на цілий Новий рік жила в цих спогадах, у думках. На жаль, не можу з вами більше говорити, маю йти. Думаю, що зустрінемося з Новим роком і з новим щастям, бо життя триває попри все.